Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Безхатьки, страшна вбиральня, стихійна торгівля. У Луцьку наводитимуть лад на автостанції. Назвали ймовірну причину смороду в Луцьку. Дивом уціліли. На Волині продають ікони з Донеччини. 5 червня по обіді російська авіація атакувала Берислав на Херсонщині. Ворог вдарив по житловому кварталу міста. Через обстріл пошкоджено приміщення приватного підприємства та майже 20 житлових будинків. Поранення дістали двоє людей. Російські війська вкотре обстріляли місто Торецьк на Донеччині. Постраждали щонайменше шестеро людей. Це трапилось 5 червня. Від вибуху пошкоджені навчальний заклад, житлові багатоповерхові будинки, цивільна інфраструктура, адмінбудівля та приміщення банку. Сили оборони на деяких напрямках переходять до наступальних дій. Зокрема, мають успіхи на Бахмутському напрямку. Там займають панівні висоти, заявила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Вона додала, що на півдні тривають бої місцевого значення. Тим часом бійці підрозділу «Ластівка» 11-ї бригади імені Михайла Грушевського точним влучанням дрона «Камікадзе» знищили спостережний пункт окупантів разом з особовим складом, що в ньому перебував у Херсонській області. Наступне відео теж із півдня країни. Під час виконання завдання оператори сил спеціальних операцій виявили місце схову кількох бійців противника. Запросивши вогонь артилерії, воїни коригували удару по ворогу з допомогою дрона. Коли почався обстріл, противник вирішив маневрувати під ударами українських гармат. Втім, ці маневри для кількох російських військових виявилися марними. В Алтайському краї Росії палає підстанція. Аварійно відключилося енергопостачання по всьому Залісовському округу. Зараз гасять пожежу на підстанції, після цього перейдуть на резерв. Телеграм-канали стверджують, що на підстанції стався вибух. За попередньою інформацією, спалахнув трансформатор. Інформації про постраждалих поки немає. У Росії по радіо і телебаченню транслювали панічне звернення Путіна, де він закликав евакуюватися жителів Ростовської, Білгородської та Воронезької областей. Також диктатор у відеозверненні оголосив про загальну мобілізацію. В Кремлі заявили, що це все фейк.
Волинські військовослужбовці привезли ікони із Авдіївки. Вони дивом вціліли у напівзруйнованому приміщенні. Залишити образи на знищення окупантам наші воїни не змогли, тож забрали їх з собою та привезли в храм у рідному селі Кульчин. Настоятель церкви вирішив, що ці ікони можуть принести користь Збройним силам України. Тож врятовані на Донеччині ікони можна придбати. Більше дивіться у сюжеті.
Спаситель, от дуже гарні ікони, невпиваєма чаша Пресвятої Богородиці, семистрільна є ось такого виконання, дуже гарна.
Ці ікони на Волинь потрапили із Авдіївки. Їх у зруйнованому російськими атаками приміщенні знайшли українські військовослужбовці.
Вони дислокувалися в Авдіївці, там перебували, і те приміщення було дуже сильно розбомблене, там були повибивані вікна.
А ікони дивом вціліли у пеклі війни.
Ікони залишились навіть стояти на тих місцях, як вони були поставлені, навіть не позлітали з стін.
Залишити образи на знищення окупантам наші воїни не могли, тож попри те, що переховувати ікони було непросто, забрали їх.
Вони з іконами просто знайшли місце, куди їх хоч дислокувати, хоч подіти.
А згодом привезли до храму у рідне село Кульчин.
Вони казали, що ми веземо ікони, там батюшка заберете. Я кажу, добре, заберу. Але коли я їх побачив, то я побачив, що ці ікони дуже досить красиві, гарні, мають таку навіть цінність матеріальну, то я подумав, що їх потрібно так використати на благо нашим Збройним силам.
Іконами зацікавилися прихожани храму, тож, каже настоятель, виникла ідея їх продати. А для того, щоб користі для військовослужбовців було ще більше, влаштували аукціон.
Щоб не досталися ці ікони людині, яка готова найбільше пожертвувати на Збройні сили.
Загалом тут 14 ікон, кожна із них – довга та клопітка робота, як розповіли військовослужбовці, дітей.
Ікони здебільшого всі Пресвятої Богородиці, є так само іменні ікони, наприклад, тут ікона Дар'ї, так, ікона Ольги, так, княгині Ольги, Святителя Миколая.
Ціни стартують від кількох сотень гривень до кількох тисяч.
Оце сама більша, вона сама така коштовніша.
Її початкова вартість – 5 тисяч гривень. Загалом же на аукціоні хочуть виручити до 20 тисяч. Наразі, каже отець Роман, нагальних потреб у військовослужбовців немає, але є обладнання, яке потрібно постійно – дрони, тепловізори і інша техніка.
Ці кошти закумулюються, і потім, якщо появиться нагальна навіть потреба цих хлопців, які воюють з нашого села, ми відразу їх перечисляємо, чи використовуємо, чи закупляємо те, що їм потрібно.
До слова, ікони, що не продалися на аукціоні, можна придбати у храмі великомученика Георгія Побідоносця у Кульчині. Усі образи священник освятив на Трійцю. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, 12 канал.
У Луцьку регулярно перевірятимуть стан укриттів і доступ до них. Контролюючі органи будуть навідуватися до захисних споруд без попередження, позапланово і навіть у нічний час. Безперешкодний доступ до укриттів для всіх людей мають забезпечити їх балансоутримувачі.
Це не означає, що треба постійно тримати укриття відкритими і влаштовувати там місце для перебування різних сумнівних осіб, алкоголіків різноманітних, наркоманів і так далі. Тому що, на превеликий жаль, такі прецеденти були безхатченків, тому що люди, які захочуть скористатися укриттям для тих цілей, які воно передбачено, в разі знаходження таких осіб просто туди не підуть.
Назвали ймовірну причину смороду в Луцьку. За словами виконувача обов'язків начальника відділу екології Луцької міськради Олега Гелети, найімовірнішою причиною цього є діяльність заводу «Біопак». Перед тим, як зупинити свою діяльність, сказали в мерії, працівники заводу мили робочі ємкості. Це пішло в їх каналізацію і потрапило на поля фільтрації. За словами міського голови, у Луцьку була проблема з цим заводом минулі роки. Згодом ця ситуація припинилась.
Зараз, якщо завод не наведе лад з своїми викидами, з цими неприємними запахами, буде заважати нормальному життю жителям нашої громади, жителям Боратинської громади, тому що дуже багато скарг іде з села Баїв, Полонка, Гірка Полонка і інших сіл, які знаходяться в Боратинській громаді. У нас є абсолютно дієві, абсолютно законні методи заблокувати роботу цього заводу. І повірте мені, що якщо питання це не буде вирішено, його робота буде заблокована до тих пір, поки це питання не буде вирішено. Ми не збираємося терпіти це неподобство.
Ігор Поліщук дав доручення представникам відділу екології зустрітися з керівництвом заводу та представниками Боратинської громади, оскільки завод і відстійники розташовані на території сусідньої громади. Луцьк хоче відмовитися від наземних сміттєвих контейнерів і повністю перейти на підземні. За словами луцького міського голови Ігоря Поліщука, це забезпечить нормальний санітарний стан прибудинкових територій, доріг загального користування, зручність жителів Луцької громади. Крім того, за словами мера, сміттєві контейнери займають багато місця і швидко зношуються.
Ми маємо поступово відмовлятися від наземних сміттєвих контейнерів через те, що вони спричиняють ряд незручностей. Це і санітарна ситуація, тому що десь люди не дозакрили контейнер, безхатченки повиймали сміття, потім його вітром роздуло, чи собаки, чи коти рознесли і так далі.
У Луцьку розширять центр реабілітації, а медики поїдуть вчитися за кордон. Зі слів очільника Луцької громади Ігоря Поліщука, центр реабілітації учасників бойових дій, який діє в місті, потрібно збільшувати, аби там могли надавати допомогу більшій кількості постраждалих бійців та членам сімей загиблих воїнів. З його слів, у місті є приміщення площею 900 квадратів, яке можна використати на ці цілі.
Ми виділимо з бюджету кошти і необхідно провести розширення для того, щоб більше людей могло проходити через наш реабілітаційний центр, для того, щоб не було черг і для того, щоб більшу кількість реабілітаційних послуг ми могли надавати. Леонід Васильович, присядьте. Ми зробимо за кошти міського бюджету, замовимо проект і зробимо ремонт. Ви, будь ласка, за кошти, ті, які ви заробляєте по НСЗУ, визначіть перелік найнеобхіднішого обладнання і таке обладнання необхідно закупити.
Крім того, міський голова анонсував навчання медиків центру за кордоном.
Ми наших працівників в кінці минулого року направляли на навчання в Ізраїль. Я хочу, щоб ви визначили в подальшому, в які країни ми будемо направляти наших спеціалістів для того, щоб у нас хороші спеціалісти, для того, щоб їх кваліфікація була ще кращою. В нас мають бути в Луцьку найкращі фахівці з реабілітації, в нас має бути найкраща реабілітація для наших ветеранів війни і членів сімей загиблих героїв. Тому визначайте Ізраїль, Європа, Сполучені Штати Америки, де є найкраще навчання, де вони зможуть взяти найкращий досвід, міська рада оплатить це все навчання.
Проєкт «Розумні зупинки», який у Луцьку впровадили за грантові кошти, планують продовжити вже за кошти бюджету громади. Розумні зупинки в майбутньому планують встановити на відремонтованому проспекті Волі та на віддалених від центру вулицях – Дубнівській, Львівській, у мікрорайоні ЛПЗ.
Це дуже зручно для жителів громади. Жителі громади задоволені, є можливість і підзарядити телефон, є можливість вийти в інтернет. Зрозуміло графік руху. Тому прошу, будь ласка, продовжуйте проект по встановленню розумних зупинок.
Мер Луцька назвав збоченням перевдягання учнів в одній зі шкіл міста. Під час розширеної наради міський голова Ігор Поліщук зауважив, що неприємно здивований побаченим у соцмережах відео, де учні ліцею номер 24 прийшли на навчання у жіночому одязі. Він вважає ненормальним, коли хлопці одягають плаття з будь-якою метою, чи це флешмоб, чи просто жарт.
Коли особи чоловічої статі одягають жіночий одяг, це збочення. Це не наші цінності, це наші тенденції. В нас християнське місто і в нас місто нормальних моральних цінностей. Це не наші тенденції. Запам'ятайте це.
Міський голова зауважив, що якщо ще в якійсь зі шкіл буде допущено такий факт, то розриватимуть контракт з директором і доручив директору департаменту освіти зібрати керівників закладів та провести роз'яснювальну роботу.
У Луцьку просять навести лад на автостанції. Через безхатьків та ромів лучани та гості міста не можуть спокійно і безпечно перебувати там. Цю проблему сьогодні обговорювали у міськраді. До слова, така ситуація виникає вже не вперше. Втім, раніше за нею стежили муніципали та поліцейські. Тож міський голова Ігор Поліщук закликав їх знову розібратися з цим. Також мер проситиме керівництво автостанції відремонтувати вбиральню. Зараз, каже, туди заходити страшно. Навести лад планують також на стихійному ринку біля автостанції. З року в рік люди свій крам продають на проїжджій частині, де їздять автобуси. А пил та бруд потрапляє на продукти, що купують люди. Міський голова Ігор Поліщук зазначив, що привести цю ділянку в порядок просило керівництво автостанції. Відповідне завдання мер дав муніципалам.
От є в нас дорога, по якій виїжджають автобуси на вулиці Конякіна, ну просто на проїжджій частині люди сідають, продають. Просто ледве не їдуть автобуси по цьому товару. Як керівництво автостанції саме звертається, поможіть вирішити проблему. Треба вирішувати цю проблему, тому що це безпека, це безпека. А друге, це автобус їде, пилюка, бруд, вихлопні гази, все це йде на продукти, і люди ці продукти купляють. Ну поруч же ж є в нас ринок варшавський, на якому можна заплатити декілька десятків гривень, взяти, зарендувати місце для того, щоб торгувати. Ну не може такого бути. Люди прямо на проїжджій частині, на дорозі продають ці товари.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Директорка підприємства нагріла бюджет на 430 тисяч на ремонті фонтану у Луцьку. У Луцьку відзначили престольне свято кафедрального собору. Переселенка з Миколаєва у Луцьку. Будинки, лікарні, школи росіяни стирали з лиця землі. Мільйони українців були вимушені покинути власні домівки через збройну агресію Росії. Лише Луцьк прийняв понад 70 тисяч переселенців. Одна з них – Галина Кучер з Миколаєва. Жінка їхала сюди з думкою, що повернеться додому за тиждень, але склалося інакше. На Волині жінка з родиною уже рік. Галина Кучер з Миколаєва більш як рік проживає у Луцьку на Волині. Жінка каже, що такого переїзду в її житті точно не було б, якби не війна. У свої 68 років разом з чоловіком хотілося спокійної та мирної старості.
Воно все почало частіше і частіше гупати. От ми перші часи, там, перші дні прятались в підвалі вдома, ми в дев'ятиэтажці живемо. Дуже страшно було. А коли вже все страшніше і страшніше почалося все це, то син каже: мама, навірно, ви з батьком виїжджайте, мені буде одному тут якось.
Але спокійніше не ставало, бо Миколаїв дуже швидко став прифронтовим містом, яке росіяни нещадно обстрілювали. Згодом і в квартиру Галини прилетів осколок, що пробив стіну наскрізь.
Там Осколки попали, вікна повибивало, і осколок один великий такий попав у стіну кімнату. І отак вибив кусок стіни і впав на ліжко.
Галина з чоловіком їхали світ за очі. З Червоним Хрестом прибули до Одеси, а звідти потягом у Львів. Туди ж з Харкова приїхала сім'я доньки з маленькою дитиною. Усі разом вирішили їхати на Волинь. І, каже переселенка, ні разу не пошкодували, що обрали саме Луцьк.
Ми знайшли у Княгининку житло, в ліцею. І ми переїхали туди у ліцей. Там теж нам добре було. Там безкоштовно нас там і кормили нас там. Велика подяка там пані Людмила є. Велика їй подяка <laughs> за все. Та й всім працівникам, <laughs> які там були.
Нині люди мешкають в прихистку для переселенців, який влаштували у торгово-розважальному центрі «Адреналін Сіті».
От коли все залишили, і все, отак як стояли, так і поїхали. Там взяли необхідні речі якісь, так? І все, поїхали.
У Луцьку бабуся з дідусем доглядають внучку, поки батьки працюють. У рідний Миколаїв хочеться, хоч там й багато руйнувань. Житлові будинки, лікарні, школи – все це росіяни стирали з лиця землі. Через тривалі потужні обстріли у Миколаєві досі проблема із водою. Ще гірше, розповідає Галина, у навколишніх селах.
Ще місто так, ну, а от за містом села. Там є такі села, котрі зовсім сказали, що їх відбудовувати не будуть. От там от біля Херсона, от у нас дача біля Херсона, вони відтуда з Херсона били, і у нас там деякі села зовсім не відбудовуються, тому що там нікого немає, і все зруйновано.
Пані Галина каже, що свою з чоловіком старість проводили на дачі, в яку вкладали час і душу. На жаль, росіяни не дали спокійно жити.
Ми сиділи на дачі, нам дуже подобалось, працювали там з чоловіком. У нас дуже там краєвид гарний. У нас, може, чули Кінбурнська коса? Зразу у нас дача, так і Південно-Бузький лиман, і отак видна ця Кінбурнська коса зразу, а за нею вже Очаков іде туди. От зараз там вона окупірована, Кінбурнська коса, вони звідти стріляють там. Тому що наші дачі дуже пострадали, дуже. У нас теж дача там дуже побита стоїть.
Тож за рідним місцем, сином та друзями Галина дуже сумує. Жінка пригадує, що в гості на Херсонщину неодноразово приїздили родичі з Росії. А відколи їхня країна почала страшну війну з метою знищити український народ, ніби набрали в рот води.
Під Москвою, город Нелідово називається. Але зараз, от коли все почалось, вони мені навіть ні разу не подзвонили, ні разу не спитали, живі ми тут чи не живі.
І від своїх родичів, і від всіх росіян Галина такого не очікувала. Запевняє, ставлення до них змінилось назавжди.
Це ж не люди такі, що вони натворили. Їм пробачення ніколи не буде, ніколи пробачення не буде. Хлопців наше жаль дуже, що вони там Це воюють. І люди ж такі, там вони що дивишся, да, вони так от кажуть, що України немає, не може бути в Україні, треба з лиця землі. Ну як це таке можна? Ви ж люди, да? Як діти, у нас діти такі ж, вони теж хочуть жити.
Переселенка з Миколаєва вірить, що невдовзі жахіття війни закінчаться. Росіяни назавжди підуть з української землі, а вона з сім'єю повернеться в рідний Миколаїв. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал. Нагріла бюджет на 430 тисяч гривень на ремонті фонтану. Судитимуть директорку підприємства, яке виконувало роботи із капітального ремонту фонтану на театральному майдані в Луцьку. Загальну вартість виконаних робіт посадовиця безпідставно збільшила більш як на 430 тисяч гривень. Гроші були сплачені підприємству з бюджету Луцька. Обвинувальний акт про вчинення директоркою ПП за володіння чужим майном у великих розмірах шляхом зловживання службовим становищем скерували до суду. На гачок шахраїв потрапило подружжя селища Цумань. Жінці зателефонували нібито з банку та повідомили, що шахраї намагаються перевести кошти з її банківської картки на іншу. Тому потрібно негайно надіслати всі свої гроші на так звану резервну картку. Громадянка самостійно перерахувала кошти з власної картки на іншу понад 100 тисяч гривень. Через певний час аналогічний дзвінок надійшов до її чоловіка, який зробив так само. І такі випадки не поодинокі.
На даний момент зареєстровано більше як 150 злочинів даної категорії. Найперше, що треба робити, це блокувати особисту банківську картку, якщо ви вже стали жертвою таких шахраїв.
У результаті сім'я позбулась понад 180 тисяч гривень власних заощаджень. Коли подружжя отямилось, за шахраями вже й слід простих. Лише наступного дня потерпілі звернулись до поліції та повідомили про зухвале шахрайство.
Щоб не стати жертвою таких шахраїв, нікому не повідомляйте. У разі чогось, якщо ви бачите, що номер сумнівний, якщо до вас телефонують такі особи, звертайтеся на гарячу лінію.
У суботу вранці 3 червня зловмисники через відчинене вікно влізли до помешкання 53-річної жительки селища Цумань. Потому, погрожуючи пістолетом, викрали 2000 євро та мобільний телефон. За лічені години злочинців затримали, ними виявились троє спільників. Усі волиняни, двоє жителі селища Цумань 36 та 23 років, третій – 25-річний лучанин. Викрадені гроші частково вилучили. За розбій, скоєний в умовах воєнного стану, злочинцям загрожує позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.
Учора поблизу села Піддубці Луцького району патрульні зупинили автомобіль «Кіа Оптіма», який у межах населеного пункту їхав зі швидкістю 137 км на годину. Під час перевірки документів з'ясували, що 47-річний водій переховується від органів досудового розслідування у Запорізькій області. Чоловік перебував у розшуку за грабіж. Патрульні склали протокол за перевищення та викликали слідчо-оперативну групу. У Луцьку відзначили престольне свято кафедрального собору. Сотні прихожан прийшли до храму, аби в його день народження бути разом, не пропустити жодної святкової проповіді священнослужителів і побачити й почути вітання шанованих гостей з інших областей. Як головний православний храм Луцька святкував свій день народження, далі у сюжеті.
Сьогодні ж і праздник, ну а як же ж не прийти?
Храмовий праздник в Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці зібрав не десятки, сотні людей.
Святом всіх поздоровляю!
У День Святого Духа на божественну літургію до головного православного храму Луцька їхали й з інших громад
Це дуже велике свято. Це є трійця, це є праздник в нашому соборі. Але я не ходжу в собор, бо я з Гіркополонки, то я не ходжу в собор. А чому сьогодні тут? А сьогодні, ну це сьогодні свято велике.
На праздник ходимо.
На праздник ходимо.
і навіть з інших областей.
Дякую за запрошення розділити вашу радість. Завжди сюди повертаюся як до джерела, де хочу напитися свіжої води, укріпитися і натхненним повернутися до свого служіння в центр України.
Господь вирішив і благословив і мені побути тут, і вже не просто подивитися цей милуючий храм, але дійсно почути і милозвучний спів архірейського хору, та й побачити цю богоспасаєму велику паству, яку ви, владика Михаїл, примножуєте з кожним роком.
Я дякую всім вам, що сьогодні був частиною вашої славної спільноти Христової, що разом з вами підносив молитви.
Впродовж декількох годин священнослужителі з прихожанами та гостями храму спільно молилися за перемогу, оздоровлення і збереження нашої батьківщини.
В першу чергу, так як для себе, я прошу здоров'я і щоб кінчилась війна.
По закінченню святкового богослужіння відбувся велелюдний хресний хід навколо собору.
Прихожани храму кажуть, престольне свято кафедрального собору – важлива для Луцька подія. Заради святкового богослужіння в цей день віряни часто полишають подекуди й найважливіші справи і навіть відпрошуються з роботи.
Свято велике, Святого Духа. Весь час приходимо сюди до собору, до цього храму. Кожен рік. Як тільки здорова, то й тут. Чи слаба, теж тут.
Це для вас сімейне свято чи
Сімейне. Діти ще мої в соборі, а я вже вийшла трошки на вулицю.
всі разом ходите?
Всі сімейно, всі діти, внуки, всі мої тут в церкві.
Сімейне свято, всі святкуємо. Печемо пиріжки, варимо, жаримо і святкуємо.
А з чим пирожки печете?
З усіма, <laughs> і з маком,
Навіть вже із черешнями.
з усіма, з всякою начинкою.
Так.
Я співаю в нижньому храмі цього собору вже майже 10 років, тому кожної неділі це як на свято.
А в своїй власній сім'ї, родині святкуєте це свято як?
Так, святкуємо, згідно з християнськими традиціями завжди до церкви ходимо, і бабуся освячує зелень, збираємося потім на святковий сніданок або обід.
Митрополит Луцький та Волинський Михаїл у своєму зверненні до вірян відзначив, що день народження собору свідчить про те, що храм живий, що попри всі біди й труднощі люди продовжують просити в Бога милості, просити її в Свято-Троїцькому соборі.
Дякую вам, що ви бадьорі душею і другий день святкуємо День Трійці. Вчора нас було достатньо багато людей, і сьогодні нас багато. Це свідчить про нашу велику віру. А де двоє і троє зібрані в ім'я Господнє, там і Христос посеред нас.
По закінченню на подвір'ї Свято-Троїцького собору звучали оплески. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, 12 канал. І на завершення у Луцьку торгуються за каву з Жаданом. У межах волонтерської ініціативи «Медіакава» з'явився лот із відомим українським письменником Сергієм Жаданом. Про це повідомив адміністратор аукціону Мирослава Тащук у соцмережі. До слова, це вже 797-й лот «Медіакави». Станом на 17:30 сьогодні за кавування з письменником, перекладачем, громадським діячем та музикантом вже пропонують 35 тисяч гривень. Усі зібрані кошти будуть спрямовані на допомогу бійцям Сил спеціальних операцій ЗСУ.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Донатьте на ЗСУ та бережіть себе. До зустрічі!